Всім привіт! І це в мене просто було щось баганулося. Ем, з ігрою. Чи як його, з телефоном. Воно само щось там нажалося, либо же е, хтось його нажав. Е, ну, думаю, е, е, що е, е, багато, я повторюся, багато фермерів думає, що е, як його, як, е, що вже забув, що про казав. Е, е, що я неправильно кошу, треба по кругу косити. Але ж мені неудобно. Давайте наберемо, будь ласочка, лайки. п'ятдесят лайків, або тринадцять, або п'ятдесят. Скільки ви наберете? Я ж не думаю, що там в мене скількись підписників. Но думаю, я їм передаю привіт. Я, к сожалению, не можу додавати коменти, бо в мене немає компа. А з PlayStation в мене немає Ютуба. Бо точніше не знаю, як скачувати YouTube. Там нажати дві палички. На, нажми дві палки. Ладно.
п'ять секунд. чотири, три, два, один.